Швейна машинка підготовлена до виконання машинних строчок. Заправлена верхня нитка, і зараз ми заправимо нижню нитку. Для цього нам потрібна шпулька з нитками і шпульний ковпачок. Шпульку ми вкладаємо в шпульний ковпачок таким чином, щоб нитка по ходу входила через пластиночку і легко піддавалася натягуванню. Таким чином підготовлена шпульний колпачок зі шпулькою. Потім ми знизу бачимо шпульку з нитками і заправляємо нижню нитку до повного щелчка ковпачка. Закриваємо пластину, беремо верхню нитку в ліву руку, прокручуємо на себе голку, і голка сама витягує з шпульного пристрою наверх нижню нитку. Ось вона вийшла, голубенька. Тепер піднімаємо лапку, нитки направляємо від себе. Таким чином наша машина готова для роботи, для виконання строчок. Прокладаємо паралельні машинні строчки. Піднімаємо лапку наверх, підкладаємо тканину під лапку. Бокова частина лапки співпадає зі згибом тканини. Тепер ми можемо почати нажимати на педаль, робимо закрепку і строчимо далі. Під час строчки ми наблюдаємо за тим, щоб край лапки точно співпадав зі згибом тканини. Перша строчка дуже важлива для якості подальших, які ви будете виконувати. Наприкінці строчки ви робите також машинну закрепку. Дивіться на праву руку, як робиться закрепка швейної машинки. Я нажимаю рычаг, і машина їде назад. Нажимаю, відпускаю, вона їде вперед. Ось назад, ось вперед. Перша строчка закінчилась. Машина остановилась, голка в верхній позиції. Тепер ми маємо право витягнути нитку і відрізати щипчиками чи ножницями.
У нас вийшла перша машинна строчка, строго паралельна згибу тканини по всій довжині. Для того, щоб навчитися прокладати паралельні строчки, вам необхідно зробити 5, а то й 10 паралельних строчок відносно першої. Дивіться уважно. Тепер друга строчка іде таким чином, щоб край лапки був строго, настрого по першої строчці. І ви бачите результат. Паралельність двох строчок. Починаємо. Слідуюче завдання – навчитися робити поворот під углом під час прокладання строчки. Починаємо також, роблячи закрепку. Прокладаємо паралельну строчку сантиметрів 10. Потім ми остановились, опустили голку вниз в тканину. В такої позиції піднімаємо лапку і повертаємо тканину під углом 90 градусів. Опускаємо лапку і строчимо далі. Роблю другий прийом. Знов опускаю лапку, піднімаю, повертаю і продовжую строчити. Це угол 90 градусів. А тепер, наприклад, ми зробимо угол тупий. Таким чином. Ваше завдання потренуватися робити різноманітні геометричні форми під час строчки. При опущеної голки, бачите, я повертаю, я поверну, наприклад, так. І продовжу строчку. Перед вами картина строчки різноманітного направління. Завдання ускладнюється. Ми повинні дати машинну строчку по конфігурації круга. Спочатку ви нарисували, намалювали круг. Тепер ставимо лапку так, щоб голка строго попала в вашу лінію. Починаємо строчити. Робимо 2-3 стібка і закріпку. І тепер дуже уважно, бачите, я повертаю кожну Практично кожний стібок я повертаю, якщо потрібно, то піднімаю лапку, повертаю дуже плавно. Якщо ви не будете слідкувати за плавністю лінії, у вас не вийде форма сонечка, форма круга. Завдання складне, але воно необхідне. Ви необхідні навчитися строчити по різноманітним конфігураціям малюнку. От бачите, вийшла овальна лінія строчки. Можна зробити подушечку для голок в виді смайлика, чи круга, чи сонечка таким чином. Бачите, як я виконала строчку строго по формі круга з лиця. З ізнанки була нитка голубого кольору. Булавками я сколола для того, щоб тканина не змістилася одна відносно другої. Тканину склали в два слої.